18:45 на студійному годиннику. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. Сумна звістка для Ківерцівської громади. У результаті важких поранень, отриманих внаслідок ворожого артилерійського обстрілу, загинув Іван Козак. Про це повідомили у Ківерцівській громаді. Іван Козак 1969 року народження загинув поблизу села Широке Баштанського району Миколаївської області. Інформацію про дату та час похорону повідомлять згодом. Вічна пам'ять герою. Ковельчани попрощались із загиблим на війні Леонідом Килибою. Коли у 2014 році розпочалось АТО, він став на захист України. Згодом повернувся у рідне місто. Маючи військовий досвід, у перший день повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на фронт. Загинув 6 вересня біля селища Залізничного на Харківщині. 12 вересня його провели в останню дорогу. Леоніду Килибі було 52 роки. У загиблого героя залишилися дружина, донька, маленький онук Андрійко і син Петро, який теж з лютого боронить Україну. Завдяки військовим Волинської бригади у селі Чкаловське, що на Харківщині, замайорів український прапор. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Напередодні на своїй Фейсбук-сторінці президент опублікував відео, як український військовий піднімає жовто-блакитний прапор над населеним пунктом. Володимир Зеленський у своєму дописі зазначив, що завдяки 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого український прапор повернувся до селища Чкаловське. Володимир Зеленський наголосив, що Україна вижене окупантів з кожного українського міста і села та подякував за роботу усім героям. У Володимирі трапилася смертельна ДТП. Напередодні водій автомобіля «Мерседес-Бенц Спринтер» збив на пішохідному переході пенсіонерку. Як повідомляють в обласному управлінні поліції, жінку доставили до лікарні, але від отриманих травм вона померла. Відомо, що жінка – місцева мешканка, їй було 73 роки. За фактом ДТП поліція відкрила кримінальне провадження. На Волині п'яний водій влетів у блокпост. ДТП трапилось 10 вересня у Камінь-Каширському районі. Як інформують в обласному управлінні поліції, водій, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, в'їхав у споруду на стаціонарному блокпосту. Водій та четверо пасажирів отримали тілесні ушкодження, чотирьох із них госпіталізували. Окрім того, тілесні ушкодження отримав і поліцейський, який ніс службу на блокпості. Йому надали медичну допомогу, але не госпіталізовували.
Черга з вантажівок на Ягодині, так би мовити, ожила і нехай не швидко, але все ж почала рухатись в обидві сторони. Про це повідомила речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Вона додала, що нещодавно для того, аби розвантажити Ягодин і зняти протест польських далекобійників, пустили окремо порожні транспортні засоби загальною масою 7,5 тонн через пункт пропуску Устилуг. Це транспортні засоби, які виїжджають з України, і їхнє оформлення, оскільки вони порожні, займає значно менше часу. Тим часом, як розповіли на митниці, коли далекобійники почули, що Ягодин розблокований, вони продовжують під'їжджати до цього пункту пропуску.
Черга на Ягодині дещо зменшилася. Якщо під час блокування польськими протестувальниками ми говорили про 2800 транспортних засобів на виїзд з України і 1200 вантажних транспортних засобів на в'їзд до України, то після розблокування 9 вересня там пішов трафік в обидві сторони. І станом на сьогоднішній ранок на виїзд з України 2600 транспортних засобів, на в'їзд 600 транспортних засобів. Українська сторона трохи більше імпорту приймає, але так чи інакше на експорт теж близько 300 транспортних засобів за зміну ми оформляємо.
Втім, досі залишаються транспортні засоби, які везуть сільськогосподарську продукцію, оформлення якої вимагає багато часу. Бо ж черга з 2600 вантажівок нехай і дещо менша в порівнянні з попередніми днями, однак досі далекобійнику, аби добратись до Дорогуська, доведеться стояти до 6 діб. Тож є сподівання, що вимоги польських і українських далекобійників задовільнять і кількість ветеринарних і фітосанітарних лікарів, які працюють у Дорогуську, збільшать, аби пришвидшити процес оформлення продукції сільськогосподарського походження. Мета волинської митниці така, щоб їх польські колеги в одну зміну пропускали 500 транспортних засобів. Волинянка потрапила під леза комбайна, коли збирала картоплю. Про це повідомили 12 вересня у медичному об'єднанні Луцької міської територіальної громади. Її вночі доправили в медзаклад із травматичним розривом промежини. Лікарі виконали ургентну операцію, зупинивши кровотечу. Медики зазначили, що зробили все можливе, щоб жінка не залишилась інвалідом. Повідомляють, що через 14 днів лікування її виписали додому. Волинянина, який виправдовував руський мір, взяли під варту. Як повідомляють у Волинській обласній прокуратурі, йдеться про жителя Луцька, якого раніше уже притягали до відповідальності за подібні речі. Першого разу йому присудили покарання у виді арешту. Щоправда, чоловік не полишив свою справу, а на початку серпня в інтерв'ю одному з телеканалів він активно просував думку про правомірність окупації частини України, при цьому заперечуючи російську агресію проти України.
Засуджений уже за такі злочини до місяця арешту волинянин жодних висновків не зробив і під час інтерв'ю одному із телеканалів продовжив просувати свої думки про правомірність російської агресії та окупації східних регіонів України. Відтак йому повідомлено про підозру у вчиненні цих злочинів. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також накладено арешт на все його майно. Зауважу, що за такі злочини Кримінальним кодексом України передбачено покарання аж до 8 років позбавлення волі.
Лучанина визнали винним у наданні послуг трансляції російських пропагандистських каналів. Таку інформацію повідомляє обласне управління поліції. За інформацією слідства, чоловік налаштовував обладнання для трансляції на територію області та Луцька заборонених російських телеканалів. Луцький міськрайонний суд Волинської області визнав 53-річного лучанина винним у вчиненні кримінального правопорушення. Йдеться про частину першу статті 361 Кримінального кодексу України. Суд призначив покарання у вигляді позбавлення волі на один рік з випробуванням терміном на один рік. На Любешівщині знайшли вбитим лося та самця козулі. У Волинському обласному управлінні лісового та мисливського господарства зазначають, що факти браконьєрства виявили поблизу прикордонного села Сваловичі. Вбитих тварин знайшли за допомогою місцевих жителів. На місці працювала поліція. У лісництві зазначають, що уже частково встановлено доказову базу щодо причетних до злочину. Разом з тим, у Волинському обласному управлінні лісового та мисливського господарства нагадують, що цього сезону полювання на території області заборонено. Тітушки проти шахтарів. На шахті номер 9 новий скандал з новим керівником. Попереднього новопризначеного директора Віктора Геращенка шахтарі бойкотували. І хоча гірники відвоювали свою позицію, лишивши при виконанні попереднє керівництво, спокій тривав недовго. Відтак на копальню приїхав новий керівник Троцько Сергій Ярославович зі Львівщини. Побачивши невтішний приклад попередника, Сергій Троцько прийшов не сам, а з тітушками та з луцькою адвокаткою, яка засвітилася не в одній каламутній справі та має уже ряд скарг у кваліфікаційно-дисциплінарну комісію адвокатури України.
З тітушками та приватним адвокатом. Саме таким чином прибув на шахту номер 9 нібито новий директор. Принаймні так чоловік представився шахтарям. Самі ж гірники кажуть, з міністерства ніякого наказу про кадрові зміни в керівництві копальні не отримували.
То адвоката здійснюйте, будь ласка.
Я ваш новий керівник.
Я не бачу,
Не знаю, керівник в
Згідно чинного
де
мене тут.
наказу міністерства, от, будь ласка, наказ міністерства.
представник міністерства? Де представник міністерства? Де представник міністерства?
Що у вас руки трусяться, скажіть, будь ласка. Сергій Батькович.
Я знаю, що мені робити. Чекайте, хвилиночку.
Володимир Петрович, ви як головний інженер, я як ваш керівник, я прошу залишити
Ну.
Ви наш не керівник, ні.
цей кабінет.
Ні, почекайте, я не знаю, хто ви, що ви мені
Прошу залишити
Ви якийсь шахрай для
показуєте. Покажіть мені
цей кабінет.
нас.
спочатку наказ.
Скажіть мені, будь ласка, скільки вам Венгрин платить грошей?
Ще раз?
Я не до вас звертаюсь.
Перепрошую.
Ви
При чому тут Венгрин? Який
Я
розумієте, що ви зараз
Венгрин?
не до вас звертаюсь.
порушуєте закон?
Мене представив,
Ні, ні в
Як ви
Представте, будь ласка, ваших
чому не порушу.
наказ
працівників
представте
підписав
Ну,
спочатку.
міністр вугільної
спочатку ви ваших
Хто це за люди?
промисловості.
працівників.
Хто ви такі?
дивіться питання.
Які питання?
Давайте так, говоримо.
Я вам ще так поясню.
Чому ви не виконуєте вказівки міністерства?
Бо ви не є наш керівник.
Чому ви не виконуєте програму президента України?
Де цей саме?
Хто ви такі?
Де вказівка?
Я вас перепрошую,
Де
Хто ви такі?
чому ви не виконуєте?
Хто ви такі? Скажіть мені, будь ласка.
Ви хто такий? Ви хто такий?
Я тут знаходжуся працівник.
Ви хто такий?
Я?
Ви, будь ласка, представтесь.
Працівник шахти.
Представтесь, будь ласка.
Не хочу, я знаходжуся тут.
Я ваш новий керівник, Труцько Сергій Ярославович. Я прошу залишити це приміщення.
Ви не мій. Ні, ви не мій новий керівник.
Ви усвідомлюєте, що ви зараз не виконуєте пряму вказівку вашого безпосереднього керівника?
Я вам ще раз вказую, це не мій керівник.
Усвідомлюєте це? Як це не ваш керівник?
А хто це такий?
Ви працевлаштовані на шахті?
А ви хто така? Ви взагалі якась шахраї для мене, напевно.
Я вам пояснила. А ви для мене шахрай, ви навіть не представились.
Ви шахраї, да. Ви зайшли в службовий кабінет, державне підприємство, ви сюди зайшли сюди.
Я керівник цього підприємства з вчорашнього дня.
Не кричіть.
Ви будете керівником, подождіть.
Зараз прийде міністерство, давайте нам з
Зараз міністерство.
Ви кликали
міністерством.
Ви
А
міністерство, будь ласка,
виконуєте
як же, а як же,
почекаємо.
мою вказівку? Чому ви не виконуєте вказівку керівника?
а як же? Хто ви такі?
Я не знаю, в мене є свій керівник.
Прошу залишити підприємство.
Ви хто ви такі,
Який у вас
Хто у
йдіть отсюда?
керівник?
вас керівник?
Скажіть, будь ласка, хто вас призначав і який у вас керівник?
Хто у вас керівник? Чому ви не виконуєте вказівку міністерства?
Керівник, ще раз, керівник, мій керівник.
Коротше так, визиваємо органи працівників поліції.
Що-що, але ці події навіть здалеку не нагадують державне працевлаштування. На відео ми бачимо Сергія Троцька, який силою і за допомогою тітушок прорвався до приміщення шахти. Чоловік заручився підтримкою адвокатки Яни Кінах, котра популярна своєю адвокатською діяльністю. Щоправда, доброю таку славу не назвеш. У земельному позові на 200 заявників вона відсуджувала комунальну землю на користь наркоманів, алкоголіків і навіть покійників. А тепер взялася допомагати нібито новопризначеному керівнику приступити до виконання обов'язків директора шахти номер 9. Щоправда, методи трохи дивні, як для державного підприємства.
Ви представитеся, будь ласка, покажіть свої документи.
А хто це там?
А ви не поліція, щоб ми вам показували свої документи.
Я голова профспілки.
Значить, скажіть, будь ласка, ви голова профспілки, назвіться.
Будь ласка, вийди, я вас не запрошував поки що.
А оці во люди, хто вони такі?
Давайте вийдіть спочатку.
Дивіться, це наші працівники
Вийдіть, будь ласка.
Ваші працівники?
підприємства, на якому ви зараз тут знаходитесь.
Які?
Скажіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові.
Працівники підприємства не влаштовані.
Гура Василь Васильович, голова первинної профспілкової організації ДП «Шахта 9 Нововолинська», незалежна профспілка.
Дуже приємно. Будемо працювати.
Я сумніваюся, що ми з вами будемо працювати.
А чому ви сумніваєтесь? Ви працевлаштований на підприємстві?
Жіночка, хто ви такі, скажіть мені, будь ласка.
Дивіться, моє прізвище Кінах Яна Валерівна, я адвокат за договором, здійснюю
Угу.
То будете представництво здійснювати,
представництво вказаної шахти номер 9.
Да, не тут, тут знаходиться державне підприємство.
коли ви будете.
Так, все
Да.
Ну, що ви маєте?
правильно.
Хто ви такі? Я не зрозумів. Ви працюєте на цьому підприємстві?
Що у нас уже директорів, а
За договором. Так.
За договором?
адвокати представляють?
В кадрах ви зазначені за договором?
Скажіть, будь
Почекайте хвилиночку.
ласка, зараз питання.
Ви мене перебиваєте, я вам задаю питання.
Дивіться, ви хочете покричати?
Володимир Петрович, визивайте охорону і виведіть всіх людей
Ви хочете покричати? Ми
Да.
звідси.
покричимо всі разом, якщо ви хочете покричати.
Ще раз і ще раз.
Якщо ви хочете якісь Діалог, тоді його починаємо. Якщо ви хочете покричати, я вам представилась, назвалась, документи в мене всі з собою.
Я ще не знаю, хто ви такі. Хто ви такі?
Ну все, вийдіть.
Ім'я моє Кінах Яна Валерівна, адвокат.
Це
Про те, що Сергія Троцька призначили на посаду директора копальні, шахтарі дізналися від нього ж. Але в самому Міністерстві енергетики їм такого призначення не підтвердили. Щоправда, і не спростували. Що це за таємниця навколо посади, на яку, в принципі, мав відбутися конкурс? Намагаємося з'ясувати. Ось що з цього вийшло.
Алло.
Добрий день, Андрій Васильович.
Так.
Дивіться, це до вас телефонують журналісти телекомпанії «Аверс» з Волинської області. Мені волинські шахтарі. Більше від нас слухавки директор департаменту вугільно-промислового комплексу Андрій Синюк не брав. Зазначимо, після того, як гірники випроводили попереднього нового кадра Віктора Геращенка, шахтарів усіх, мов під лінієчку, викликали у військкомат та вручили повістки. Хоча шахти у час загрози енергетичній стабільності мали б бути стратегічними об'єктами. А ось ці молодики, схоже, не бояться отримати повістки.
Я скажу єдине, дивись, я зараз вас знімаю для ідентифікації, для того, щоб ви стали відомими. Бо ви зараз виконуєте роль кого? Тітушок, правильно. Ви виконуєте роль тітушки, розумієш, ти за 500 гривень продався. Ти за 500 гривень продався.
Взагалі я не за гроші.
Да, не за гроші. Ну підійди сюди.
Ну що я?
Помахай ручкою, будеш відомий. А ти що ховаєшся? Не ховайся.
Ми зареєстровані. Ми зареєстровані.
Де зареєстровані?
Баталії навколо 9-ї шахти тривають ще з п'ятниці. Працівники копальні повідомили, сьогодні під ранок тітушки намагалися виламати двері та потрапити до середини державного підприємства. Але до копальні з'їхалися гірники і не дозволили пошкодити державне майно. Шахтарі називають такі дії не інакше, як рейдерським захопленням шахти. І вже написали заяву до поліції та звернулися до президента України. Також шахтарі подали скаргу до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Волині на дії адвокатки Яни Кінах, яка разом з Троцьком прибула на шахту з тітушками. Окрім того, гірники влаштували цілодобове чергування біля шахти, адже бояться, що вночі відбудеться захоплення. Наталка Поліщук для новин на часі.
10 вересня лучани відзначали 937-му річницю нашого прекрасного міста. Через війну в Україні цього року традиційне святкування у Луцьку не проводилось. Відбулось лише кілька спортивно-патріотичних заходів. Як відзначали День міста, бачила Ольга Яцюк.
Без розмаху і гучних веселощів Луцьк відзначив свою чергову річницю. Розпочалась програма заходів зі спортивного велопробігу у вишиванках.
Сьогодні ми маємо велике свято в нашому місті. Місто святкує свій день народження. І нам, звичайно, хочеться сьогодні максимум показати ту любов і свій патріотизм і до нашого міста, і до нашої країни. Дуже важливо, що люди під'їжджають, не дивлячись на те, що погода не зовсім нам сприяє, але люди хочуть свята і люди хочуть показати, як вони люблять сьогодні своє місто.
Завчасно до старту на театральному майдані почали збиратись учасники, як дорослі, так і зовсім юні, у вишитих сорочках та з державною символікою. Всією родиною бере участь у велопробігу сім'я Терещуків.
Сьогодні прийшла з батьками, з татом, з братом, щоб проїхати цю дистанцію. Це цікаво їхати з іншими і по-спортивному зустрічати День міста.
Стараємося приймати участь в таких акціях подібних. Сьогодні ми стартуємо разом з всією сім'єю на чолі з мером міста.
Уже традиційно до спортивної акції долучається міський голова Ігор Поліщук. Зізнається, що стартує не менше 10 років поспіль.
Сьогодні ми відзначаємо день нашого міста, День міста Луцька. Я усіх вітаю з цим святом. І сьогодні в цей день хочу побажати одного лише якомога швидшої перемоги і настання миру. А День міста співпав з Днем фізичної культури і спорту. Ми традиційно або на День Незалежності, або на День міста влаштовуємо велопробіг у вишиванках. І сьогодні, на мою думку, чудова нагода таким чином відзначити День міста і нагадати людям про важливість фізичної культури і спорту в житті кожного для здоров'я фізичного і для здоров'я морального.
Не злякався холодної дощової погоди Захар Волинець, який був одним з наймолодших учасників. Хлопчик дуже любить їздити на велосипеді.
Сьогодні буде велика дистанція, але я з татом її подолаю. Я займаюся спортом, щоб бути сильним.
Після короткого інструктажу організаторів з правил руху та наявність ближчих укриттів на велодистанції у разі тривоги, колона на чолі з мером Луцька у супроводі машин патрульної поліції та швидкої допомоги стартували маршрутом тролейбусу номер 15. Усю дистанцію протяжністю близько 12 кілометрів учасники подолали за 32 хвилини і радісні повернулись на театральний майдан.
Дистанцію було долати трохи складно на підйомах та різних перешкодах. Якщо їхати в одній колоні, так це набагато легше.
Якщо для молодших велосипедистів було важкувато, то спортсменам дана акція стала хорошим тренуванням.
Ми стараємось максимально долучатися до життя міста. От сьогодні ми нашим клубом і проїхали. І дуже раді, що в нас в місті справді є такі івенти, де можна популяризувати спорт. Це дуже добре, що наш мер долучається до спортивних заходів.
Це каже про його таку активну позицію щодо підтримки молоді і спорту у нашому рідному місті.
Після велопробігу лучани взяли участь у флешмобі «Українська вишиванка», де сформували велике серце до абревіатури «Збройні сили України», демонструючи свою глибоку шану та любов українським захисникам. Найменші лучани малювали патріотичні листівки, котрі вручили військовослужбовцям 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації імені Олександра Покришкіна, що базується у Луцьку. А також усі присутні долучились до створення мегалистівки у вигляді карти України з побажаннями українським воїнам.
Країна, яка вміє лише перемагати, такої більш країни не знайдете ніде.
Ольга Яцюк для новин на часі.
Поки це всі новини, журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтесь на сторінки Аверсу у соцмережах, аби про оперативні новини дізнаватися вчасно. У студії працював Юрій Куцик. Миру вам і побачимось вже о 20:00.
У Луцьку напередодні Дня фізичної культури та спорту відбулись урочистості, де нагородили кращих спортсменів громади, які представляють місто на міжнародному та світовому рівні. Нагороди з рук міського голови отримали учасники Олімпійських ігор, чемпіонатів світу та Європи, директори спортивних комунальних закладів, тренери та інші люди, які розвивають спорт у громаді.
Сьогодні було нагороджено 14 спортсменів, 9 тренерів. Це спортсмени, які виступали на Олімпійських іграх, спортсмени, які виступали на чемпіонатах світу, на чемпіонаті Європи. Всього 23 особи нагороджено. Частині було вручено грошові винагороди в розмірі 26 тисяч гривень. Тим, які брали участь в Олімпійських іграх, і тренерам, і спортсменам, тим спортсменам і тренерам, які брали участь в чемпіонатах світу Європи, по 19,5 тисяч гривень.
Луцька легкоатлетка Ірина Климець каже, що саме завдяки тому, що в місті активно розвивають спортивну інфраструктуру, чемпіонів в майбутньому буде ще більше.
Дуже рада, що в моє місто розвивається так і в плані спорту, і дуже багато побудовано майданчиків нових, велодоріжок, де в парку нова доріжка дуже класна. І коли ти бігаєш, займаєшся, бачиш, скільки юних атлетів, і не тільки юних атлетів, а й людей займаються спортом. І ти дуже рада, що наше населення думає і дбає про своє здоров'я.
Аби молодь продовжувала давати гарні результати у спорті, в громаді зробили усе для того, аби спортшколи відкрили з початком навчального року. Усі вони адаптовані до умов воєнного часу.
Ми спостерігаємо зараз величезні, шалені результати у спорті, які наші спортсмени демонструють на найвищих світових першостях.
Ми віримо, що таких спортсменів з Луцька буде все більше і більше. Тому ми будемо розвивати спортивну інфраструктуру, готові співпрацювати з іншими областями, запрошуємо сюди спортсменів, тренерів, для того, щоб наша Україна могла достойно представляти себе, тому що це величезний окремий, скажімо, фронт, фронт спортивний, де гімн України, де прапор України лунає щодня і так буде завжди.
13 вересня, за прогнозами синоптиків, на всій території України очікується похмура погода, місцями дощитиме. На заході температура нічної пори 9-10 градусів, денної 14-17, в Ужгороді до 21 тепла. На сході вночі очікується 10-15 градусів, вдень 18-22 з позначкою плюс. На півночі температура нічної пори 8-9, денної 13-16 вище нуля. В південних областях 10-12 градусів вночі, 18-19 вдень. В центральних областях вночі 8-11, вдень 13-17 градусів з позначкою плюс.